Автомобільний компресор – це той пристрій, який ви не будете використовувати щодня. Та при цьому він обов'язково стане у нагоді у випадку з пробитим колесом, і ви сто відсотків зможете доїхати до сервісу. Тому сьогодні ми оглянемо цікаву новинку від торгової марки GTM – акумуляторний компресор A C C вісімнадцять двадцять шість. Це компактне рішення у зручному форм-факторі та з високою якістю збірки. Він здатен працювати як від акумулятора GTM лінійки вісімнадцять вольт, так і від автомобільного прикурювача. Вже за звичаєм я покажу вам його комплектацію, ознайомлю з характеристиками та зовнішніми особливостями. А також протестуємо його як в роботі від акумулятора, так і в роботі від прикурювача. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. Підпишіться на наш канал та підтримайте нас лайком і коментарем. А ми починаємо. Спочатку розпакуємо даний екземпляр. Постачається він у картонній коробці. Акумулятори вісімнадцять вольт та зарядний пристрій до комплекту не входять. Та оскільки він, як я вже казав, може живитись від прикурювача, акумулятор не обов'язково докуповувати, а можна одразу брати і користуватись пристроєм. Або ви можете використовувати акумулятор від тих інструментів торгової марки GTM, що вже маєте. Наприклад, від шурупокрутів, про які ми вже знімали відео. В комплектації додається кабель під прикурювач довжиною три метри та набір насадок. Серед них голка для накачування м'яча, накінечник для накачування надувних кругів, матраців та інших подібних речей, а також перехідна цанга. Кожна з насадок одягається на шланг за допомогою фіксатора. У комплекті також додається запасний запобіжник. Також в коробці ви матимете інструкцію з експлуатації та гарантійний талон. А тепер перейдемо до характеристик. Продуктивність компресора складає двадцять шість літрів на хвилину. Номінальний тиск шість і вісім бар або сто двадцять фунтів на квадратний дюйм. Стосовно напруги двигуна, працює він як від вісімнадцяти вольт, так і від дванадцяти. Вага у неспорядженому вигляді один кілограм. Вага з акумулятором на дві ампер-години один і три кілограми. Вага з акумулятором на чотири ампер-години півтора кілограми. Довжина шлангу шістдесят сантиметрів. І найцікавіше – зовнішні особливості. Ви вже, мабуть, звернули увагу на те, що за формою A C C вісімнадцять двадцять шість нагадує радше акумуляторний лобзик, ніж класичний автомобільний компресор. Та при цьому, скажу вам, це дуже зручно. Він відчувається в руці, наче якась мініатюрна валіза, тому носити його дуже зручно. Руків'я, до речі, повністю прогумована, що збільшує комфорт від роботи. Якість гуми чудова, має приємну фактуру та надійно проклеєна. На підошві компресора розміщені ніжки, які так само прогумовані. Тому навіть на гладких поверхнях він досить стійкий, а на асфальті так взагалі непорушний. Над руків'ям знаходиться інтуїтивно зрозумілий лед дисплей. На ньому виводиться рівень тиску, який ви встановили. Крім того, виводяться одиниці вимірювання тиску, а також рівень заряду акумулятора. Нижче знаходиться мініатюрна панель керування. Кнопками плюс та мінус ви можете змінювати рівень тиску. Кнопка з латинською R перемикає одиниці вимірювання тиску. Серед них фунти на квадратний дюйм пі ес ай, бари бар, кілопаскалі кей пі ей та кілограм на сантиметр кубічний. На жаль, на панелі немає атмосфер, але врахуємо те, що один бар – це нуль цілих дев'яносто вісім сотих атмосфер, тому це не критично. У правому нижньому куті кнопка вімкнення ліхтаря. Якщо працюєте в умовах сутінок, просто направте лицеву частину компресора на колесо.
Цією ж кнопкою можна вімкнути екстрений режим ліхтаря. Ну і по центру знаходиться кнопка вімкнення інструменту. Під ліхтарем є панелька з фіксаторами, де ви можете закріпити усі комплектні додаткові насадки. На нижній частині корпуса компресора є фіксатори для шлангу. Можна зручно обмотати його навколо пристрою та закріпити. Це додатково підвищує зручність використання. Я також провів тестування A C C вісімнадцять двадцять шість. Для цього мені довелось вмовити одного з моїх колег дозволити мені майже повністю спустити колеса на його машині. Я гадаю, це вже точно заслуговує на лайк. Так от, як саме я його тестував? Спочатку було прийнято рішення протестувати його в роботі від прикурювача. Для того, аби таким чином накачати одне колесо до двох цілих трьох десятих бар, у мене пішло п'ять хвилин п'ятдесят сім секунд. Тому компресор можна спокійно використовувати і без вісімнадцятивольтового акумулятора. Далі я тестував компресор на вісімнадцятивольтовому акумуляторі GTM ємністю дві ампер-години. По часу це зайняло у мене чотири хвилини двадцять секунд. Саме за рахунок більшої напруги вісімнадцять вольт замість дванадцяти автомобільного акумулятора компресор працює значно швидше. Акумулятор при цьому не втратив жодної поділки. І наступний акумулятор на чотири ампер-години. З ним я накачав колесо за чотири хвилини десять секунд. У порівнянні з попереднім різниця невелика. Результати тестування ви побачили, тому переходимо до висновків. Ми наочно побачили, що компресор може спокійно працювати від прикурювача без значних втрат у продуктивності. Тому навіть каркасом він стане чудовим придбанням. Він не буде займати багато місця у автомобілі. Усі насадки та шланг зручно кріпляться на корпусі, тому дістати і розгорнути його біля шини не займе у вас багато часу. Окремо відмічу, що особливо корисним він буде, якщо у вас вже є вісімнадцятивольтовий інструмент GTM. У такому випадку ви отримаєте і підвищену продуктивність, і повноцінну універсальність. Адже качати колеса можна буде не тільки на автомобілі, але й на мотоциклі чи велосипеді, не тягнучи при цьому кабель від автомобіля. Окрім колес, його можна використовувати для надуття матрасів та кругів, взявши з собою на відпочинок. Загалом варіантів використання безліч. А якщо у вас є задача, яку ви поки що не знаєте, як вирішити, рекомендую звернутися до наших спеціалістів за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Або ж завітайте особисто у наші магазини в місті Обухів за адресами вулиця Піщана один Б та вулиця Київська сто тринадцять дроб шість. За посиланням у описі можете відвідати наш інтернет-магазин, де на вас гарантовано чекає знижка п'ять відсотків на перше замовлення та вигідна система лояльності. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, підтримайте дане відео лайком та коментарем, а також поширте серед своїх друзів та знайомих. Мене звати Сергій, ви дивились канал "Інструмент Центр". До зустрічі!